Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як розмножувати лілії лусочками. Це один з найефективніших способів розмноження цих красивих квітів. Він чудово підходить для лілій, які повільно утворюють дочірні цибулинки, або ж якщо вам потрібно отримати велику кількість посадкового матеріалу. Розмноження даним способом зручно проводити під час пересадки лілій. Для цього обираємо найбільші здорові цибулини. Викопавши лілію, промиваємо та обережно відділяємо декілька зовнішніх лусочок. Вони мають бути здорові та без пошкоджень. Для збереження материнської цибулини бажано знімати від 4 до 8 лусочок, в залежності від розміру цибулини. Місця відлому на цибулині можна притрусити деревним вугіллям та посадити. Цибулинка буде далі розвиватися і цвісти. Якщо вам потрібно багато посадкового матеріалу, цибулинку можна розібрати повністю. Відокремлені лусочки потрібно промити та потримати в слабкому розчині марганцівки 15-30 хвилин, після чого дати лусочкам висохнути. Перший спосіб – помістити лусочки в зволожену тирсу в поліетиленовий пакет або пухкий ґрунт. Цей спосіб можна використовувати як в весняну, так і в осінню пору. Пакет зав'язуємо та залишаємо при температурі приблизно 20-23 градуси в темному місці. Періодично перевіряємо, щоб тирса чи ґрунт був помірно вологим та не пересох. Не можна також допускати надмірного перезволоження, щоб лусочки не загнили. Через місяць маю ось такий результат. Коли на сформованих цибулинках з'являються листочки, можна відділяти їх від лусочок та висаджувати у відкритий ґрунт на дорощення. Якщо немає можливості висадити цибулинки вчасно, подальше їх зберігання повинно відбуватися при температурі 4 градуси. Це більше для осіннього варіанту, як в мене. Для цього, коли діаметр цибулин досягне 0,5-0,7 см, пакети перемістіть в холодильник або інше прохолодне місце, забезпечивши температуру близько 4 градусів. Зберігаємо так певний час, поки не прийде тепло. Ближче до весни, за кілька тижнів до посадки, переміщаємо пакети в тепле приміщення. При появі листочків цибулинки можна висаджувати в ґрунт на дорощення. Якщо лусочки у вас не зів'яли та залишилися в гарному вигляді, можна їх ще раз помістити в вологу тирсу, щоб вони ще раз сформували цибулинки. Але кількість сформованих вдруге цибулинок вже буде меншою, ніж першого разу.
Другий спосіб – це висадити лусочки відразу у відкритий ґрунт. Це зручно робити весною або на початку літа. Потрібно заглибити лусочки в ґрунт на 2/3 висоти і зверху накрити пляшкою. Місце потрібно обрати в напівтіні. Зверніть увагу, ґрунт не повинен пересихати. При необхідності вчасно зволожуйте його. Після появи листочків викопуємо лусочки, відділяємо сформовані цибулинки та розсаджуємо їх на дорощення. І через 2-3 роки ви зможете насолоджуватись красивим цвітінням нових лілій у вашому саду. Якщо вам було цікаво, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавого. До зустрічі в нових відео!